Це його священники вже ділять землю нашу українську, і в інтернеті це теж можна знайти, бо вони дають інтерв'ю різним газетам і вже ділять, кажуть, що має відійти до Польщі, що має відійти до Росії, яка область куди і так далі. І тому, дорогі браття і сестри, я хочу сказати словами патріарха Філарета, який сказав: Путін як прийшов з військами до Криму, так і піде із Криму з військами. Але ми повинні будувати єдину, не зупиняючись, єдину соборну українську державу і, безперечно, об'єднуватись в єдину помісну церкву. Бо тільки помісна, єдина церква, ми повинні всі це зрозуміти, може об'єднати різні національності в українській державі. Тільки єдина, щоби отого не було, що є зараз в Донецьку, в Харкові, щоби різні Добкіни не натравлювали один, одних людей на других. Бо, на жаль, сьогодні так воно є. Тож, <clears throat> дорогі браття і сестри, я ще раз сьогодні в цей сумний і в той же одночасно радісний день вітаю всіх вас із двохсотліттям від дня народження Кобзаря.